Росіяни почали активніше обстрілювати прикордоння Сумської області, застосовуючи для ударів як артилерію, так і керовані авіабомби. За даними О В А, найбільше руйнувань і пошкоджень отримали населені пункти Великописарівської громади.
Каби залетіли, да?
Самоліт. Самоліт залетів, вистрілив по хатах та сонув.
Та це бомби кинув.
Та чи ракети, чи бомба. Що?
Це ви зараз виїжджаєте вже звідси, да? А...
А, та ми вже виїхали, це приїхали хоч щось взяти.
Що стосується знищення інфраструктури, найбільш постраждали у нас населені пункти – це Попівка і Лукашівка, там, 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 там де ведуться активні бойові дії. А, от. І що стосується Великописарівки, це до сорока відсотків. В основному постраждав центр, і сьогодні це продовжується. Вчора, вчора, на жаль, був нанесений удар по населеному пункту громади Ямни. Загинув працівник школи, школа була зруйнована.
Із Великої Писарівки та сіл громади вже тиждень триває евакуація людей. Сьогодні зранку виїхали ще двісті дев'яносто дев'ять жителів, повідомляють в О В А.
Зараз іде евакуація, от в цей час комплектуються автобуси, евакуаційні штаби працюють, підвозять людей з населених пунктів громади. Сьогодні близько тридцяти чоловік буде евакуйовано з Великописарівської громади. Більшість населення сьогодні розміщена, це в закладах міста Охтирки. І евакуація продовжується, вона буде продовжуватися до того часу, поки ми останнього не вивеземо.
Ще понад сто дев'яносто людей евакуювалися із прикордонної Рижівки Білопільської громади.
сто дев'яносто одна особа була евакуйована спокійно, виважено, надані всі послуги. І сьогодні там залишились поодинокі люди, які ще не прийняли рішення на евакуацію. Це там три, три людини залишилось. Але ми працюємо для того, щоб з Рижівки теж всі Виїхали в більш безпечні місця.
Скільки людей досі не виїхали із Великописарівської громади, в О В А не зазначили. Однак, говорять, там все ще лишається вісімдесят родин із дітьми. Аби вивезти цих людей до більш безпечних територій, розглядають варіант примусової евакуації. Так само і по Середино-Будській громаді. Там, за даними О В А, лишається до сімдесяти сімей з дітьми.
Шість областей, це західні регіони нашої країни, всі відгукнулись на наше звернення. І сьогодні, коли буде прийнято рішення про примусову евакуацію дітей з цих двох громад, ми знаємо, куди вони поїдуть. Тобто будуть створені умови і для навчання, і проживання.
Тому жителів прикордоння, які все ще лишаються у своїх домівках, просять не нехтувати власною безпекою і евакуюватися. За інформацією Сумської О В А, із початку року через ворожі обстріли на Сумщині загинули вже тридцять п'ять людей. сімдесят дев'ять жителів області були поранені, із них семеро – це діти. Новини С Т С. На Сумщині продовжують будівництво фортифікаційних споруд. В О В А повідомили, завершити роботи планують за два з половиною місяці.
Так, щоб можна було вам сказати, це декілька, до десяти тижнів. Ми робимо декілька рубежів оборони. Країна виділила безпрецедентну кількість грошей для того, щоб ми створили такі умови, щоб ворог розумів, що він тут не пройде. Для того, щоб це було зроблено якісно, головне, оперативно.
До будівництва залучені спеціалісти і підрядники із інших областей, зокрема із Львівської, Тернопільської, Київської та Одеської.
У нас немає сьогодні ситуації, яка би сприяла ворогу зайти на територію Сумської області. Немає. Збройні сили потужні, озброєні. Ми робимо для того, щоб вони були ще потужніші своїми фортифікаційними спорудами.
Діані Гончаренко дев'ятнадцять років. Спортивний шлях дівчина розпочала з акробатики, згодом перейшла у легку атлетику і вже вісім років займається цим видом спорту.
Я спочатку бігала короткі дистанції, потім в мене не дуже виходило, мене віддали на стрибки в довжину, але з моїм ростом, то, в принципі, там ловити нічого. Я рік позаймалась і мене віддали знову на спринт, але вже більш довгий, на чотириста метрів. Теж я побігала десь рік і знову перейшла на короткі, тому мене життя вернуло <laughs> назад, з чого я починала.
У колекції Діани вже більше шістдесяти медалей різного гатунку. Одні з останніх змагань, яких дівчина виборола золото – чемпіонат України з легкої атлетики. Спортсменка продемонструвала як свій особистий, так і обласний рекорд з подолання шістдесяти метрів.
Проходив основний чемпіонат е, України в місті Києві. Я виграла цей чемпіонат з особистим рекордом і, не розраховуючи, потрапила на чемпіонат світу. Рекорд України з бігу на шістдесят метрів складає сім нуль сім, а мій результат сім двадцять дев'ять. Можна сказати, що дві десятих – це не так вже й багато, але за дві десятих можна пробігти майже двадцять метрів, тому треба розуміти, що це дуже високий результат і над ним надо, треба ще попрацювати.
Успіхи Діани помітили і у національній збірній. Вже понад три роки вона представляє Україну на європейському рівні.
Спочатку була в запасному складі, але зараз я один із провідних спортсменів збірної команди.
У свої дев'ятнадцять Діана Гончаренко вже має звання майстра спорту.
Я стала минул... позаминулому році на е, збігу на шістдесят метрів, потім влітку підтвердила це звання на е, бігу сто метрів. На жаль, на шістдесят метрів взимку мені не вистачило чотири сотих для виконання цього нормативу, поки я майстер спорту і е, ще працюю над тим, щоб стати майстром спорту міжнародного класу.
Фактично, кожного дня у Діани тренування, інколи навіть по два.
Це е, про активний спосіб життя, коли ти не встигаєш е, за тим, як це все швидко міняється, як міняється швидко е, ті міста, де ти знаходишся, як міняється підготовка, твої результати, е, твоє оточення, друзі. Життя спортсмена навіть не знаю, з чим можна зрівняти. Це треба просто пережити це, немає зрівняння з цим.
Діана називає легку атлетику королевою спорту. Говорить, хоче показувати досягнення України на європейському рівні.
Навіть е, поїхати на Олімпійські ігри, не те, що там золота медаль або ще, ще щось, е, але поїхати туди було б дуже класно. Мені важливо підняти репутацію легкої атлетики України, е, бо дуже багато крутих спортсменів, дуже багато тренерів, дуже багато федерація робить для нас і ми для неї, щоб е, підтримувати імідж, е, то, в принципі, хочеться тренувати майбутнє покоління і давати якісь свої знання.
Секретом свого успіху Діана вважає в першу чергу дисципліну і наполегливість. Зараз спортсменка готується до універсіади та командного старту і вже потім планує взяти участь у черговому чемпіонаті Європи. Новини С Т С.